От скажи, буває так, дивишся на партнера і думаєш, ну він у мене ідеальний, але щось усередині тебе, воно не клеїться, близькість є, а відчуваєш себе самотньо. І тоді з'являється той самий ковиряючий черв'як в голові, а може це не моя людина, а хто моя людина? І тоді ти починаєш оці пошуки, бо хочеться не просто стосунків, а хочеться контакту душ. Звісно, ми йдемо до астролога, але справжній астролог тобі ніколи не скаже «одружуйся» чи «розлучайся», бо це рішення тільки за тобою. Астролог тільки може показати, де ви підсилюєте одне одного, а де виснажуєте, які у вас кармічні уроки у стосунках, чи є у вас дисбаланс ролей, наприклад, ти на себе тягнеш чоловічу роль. Інтим, очікування реальності, спільні цінності, ставлення до дітей, ставлення до батьків, до родинних цінностей, темперамент, психіка, енергетика. У ведичній астрології є ціла система кутів на основі 8 чи 12 критеріїв оцінки сумісності. Це про інстинкти, психіку, інтим, енергію, сімейні зв'язки, аж до фатальних несумісностей, про які тобі краще знати заздалегідь. А ще там є йоні, раджу, наді. Це прямо, я скажу, тонка анатомія стосунків. Якщо ти хочеш глибше розібратись, що насправді склеює двох людей, я запрошую тебе на мій майстер-клас з сумісності «Танок Шиви і Шакті». Пиши мені в Директ «Хочу на майстер-клас» і слідкуй за анонсами.